Я мама маленького канадця, і сьогодні, поки канадець в садочку, в нас з Женькою обідня перерва вдвох на каву. Таке буває не часто, тому йдемо сьогодні в новий заклад, який відкрився у нас в парку біля дома декілька місяців тому. Тим паче, погода сьогодні дуже цьому сприяє. Це кафе знаходиться в парку Вікторія, прямо біля озера з прекрасними краєвидами і називається Boat House. Сюди можна прийти не тільки на каву, а й на коктейлі і їжу. Інтер'єр в порівнянні з канадськими закладами доволі непоганий. Тут проходять навіть концерти з живою музикою. Сісти можна і всередині, і на літній терасі, як ми і зробили. Одразу принесли воду, ну і, як завжди в Канаді, з легеньким ароматом хлорочки. Меню нормальне, є що спробувати, але ми прийшли на каву. Взяли каву з віскі та ромом і одразу пошкодували. Це був радше коктейль, ніж кава. Алкоголю було більше, ніж смаку. Женя, як справжній герой, допив, бо ж за все заплачено. Я замовила класику, каву з вершками. Ну, вона ніколи не підводить. Навіть заради коктейлю чи кави сюди варто завітати. Атмосфера і природа просто супер. Пиши, щоб не загубитись. Далі ще цікавіше. Па-па!